В гру. Е, Вся інтрига в чемпіонаті, мабуть, ще попереду. На жаль, вже не все залежить від нас, але я думаю, що після такої гри ми маємо все робити залежне, щоб е, інтрига була до останнього туру.
Таке питання. У вас е, була проблема визначитися з воротарською позицією на цей поєдинок?
Е, ну, якщо брати по гарячим, як то кажуть, е, слідам, то, звичайно, після гри з Ураганом е, була е, така якби проблема, і коли вже якби відійшов е, і пройшов деякий час, і, і так е, вже помірковано е, подивились на це все, то вирішили, що ну, не може там якби один момент е, поставити е, перед вибором. Е, В нас якби ми стараємося довіряти своїм футболістам, і я думаю, що сьогоднішньою своєю надійною грою Женя доказав, е, що він дуже класний воротар. Я надіюсь, що йому це тільки додасть е, впевненості в наступних іграх.
Ну, я думаю, що такий крок з боку тренера, от вас як тренера, довіра, вона дасть імпульс е, Жені на майбутнє. І сьогоднішня гра, мабуть, підтвердження.
Ну, я ще раз кажу, що може і так, і дуже добре буде, якщо дійсно він буде впевнений в собі в наступних матчах і буде допомагати команді в кожній наступній грі.
Дякую.
І таке питання хотілося б дізнатися. За рахунок чого сьогодні у вашій команді вдалося здобути такого результату? Чи, можливо, якісь зробили висновки з попередніх матчів?
Сьогодні, перш за все, хочу подякувати своїм хлопцям. Вони дійсно були командою на полі. Е, За підтримки наших улюблених глядачів. Вони нас теж е, на цьому стадіоні женуть тільки вперед. І якби ці всі якби моменти, мабуть, і вилились в таку важку, але я рахую, що для нас ця перемога була закономірною сьогодні.
Наступна гра у вас е, з Базисом. Як, як плануєте налаштовувати, чи вийде у вашій команди взяти реванш, та якісь, можливо, будуть е, схеми?
М, нас- Наступна гра у нас е, в Золотоноші з Профіспортом.
Тоді вибачаюсь.
Е, да, ми її теж якби не скидуємо е, з рахунку. Це теж у нас далекий, мабуть, самий дальній виїзд. І не такий простий, як здається. Е, Спочатку ми якби маємо там відіграти матч, е, а тоді вже будемо думати і про Базис.
А якщо оцінювати профіспорт е, з першим колом і другим колом, чи переглядали ви матчі попередні і як зараз команда виглядає? Чи змінилась вона, точніше, з, з, з періоду першого кола?
Ну, чесно кажучи, я дивився е, буквально трішечки їхню гру, але Те, що вони там змінилися, да, можна сказати, від них пішли е, ведучі футболісти, але, як на мою думку, команда, як команда, як е, стала міцнішою. Е, Вони розуміють, що в них е, нема кому більше працювати е, і індивідуально, і вони за рахунок цього, за рахунок командної гри будуть, я так думаю, будуть строїти свої наступні ігри.
Дякую вам велике. Успіхів вам в майбутньому.
Будь ласка. Да.